Слава Україні та Збройним силам України! Це щотижневий випуск ігрової халяви, в якому ми обговоримо роздачу двох ігор Epic Games Store, ознайомимося з поповненням Xbox Game Pass, заглянемо у Steam і в цілому пройдемось по всіх роздачах ігор та цікавих подіях цього тижня. У Epic Games Store розпочалась роздача інді-головоломки Monument Valley, яка, до речі, роздається на мобілках в їхньому додатку. Но представляє вона собою інді-гру, де ви керуєте принцесою Ідою, яка подорожує сюрреалістичними архітектурними лабіринтами. Дана акція триватиме до одинадцятого вересня вісімнадцята нуль нуль, а потім нам роздадуть атмосферну головоломку Monument Valley два, покрокову стратегію в чотири ікс форматі The Battle of Polytopia та кіберпанк гру від першої особи Ghost Runner два.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
У Steam з восьмого вересня триватиме фестиваль політичних симуляторів, на якому багато проєктів отримують значні знижки. Також можна буде зіграти у різноманітні демоверсії відповідних ігор. Що стосується знижок, то ось моя власна добірка доволі хороших ігор, які на момент випуску відео продаються за низькими цінами.
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно е, гроші, тому що ми розуміємо, що е, нам не потрібні гроші.
У грі World of Warships зараз роздається набір Smith Pack. Він включає преміум есмінець США другого рівня Smith та окремий портовий слот для цього корабля. А паралельно в Steam запустили акцію, присвячену оновленню два нуль для World of Tanks. Там можна отримати косметику для свого профілю. Щоб їх забрати, достатньо зайти на трансляцію заходу в Steam і подивитися близько десяти хвилин. Після цього прикраси автоматично з'являться у вашому інвентарі.
Е, е, в, в, в,
Оновлення в Xbox Game Pass. Розповім про найцікавіші новинки, а якщо хочете детальніше ознайомитись з усім каталогом, що додадуть у підписку, ви можете знайти це у моєму Telegram-каналі, де я публікую всю ігрову халяву, яка навіть може не потрапити у відео. Ну а що стосується поповнення підписки Game Pass, то перша гра, яка заслуговує уваги, це Hollow Knight Silksong, одна з найочікуваніших інді ігор останніх років, продовження культового Hollow Knight. Наступна гра, яка заслуговує уваги, це Nine Sols, свіжа гра від творців Detention і Devotion, поєднання платформера з бойовою системою у стилі Sekiro та східною міфологією. Вона вже зібрала багато позитивних відгуків і привертає увагу як новинка.
Like this.
Подарунок.
Like Christmas.
Як на Різдво.
У вересні підписники Amazon Prime Gaming зможуть забрати одразу кілька цікавих проєктів. четвертого вересня відкриється доступ до трьох ігор: класичної серії Dungeons and Dragons Ravenloft, тактичної стратегії Into the Breach та повної збірки Sid Meier's Civilization чотири. одинадцятого вересня можна буде поповнити бібліотеку ще двома тайтлами: космічної R P G Spelljammer Pirates of Realmspace і фентезійною пригодою Tower of Time. А вже вісімнадцятого вересня роздаватимуть Residual, виживання у відкритому космосі та Fate the Cursed King, класичний екшен R P G.
Ну, сперечатися не буду.
Підписникам P S Plus Deluxe стала доступна трьохгодинна пробна версія Indiana Jones and the Great Circle. Це дає змогу безкоштовно оцінити початок пригоди і вирішити, чи варто брати повну гру. А на сьогодні це всі новини. Буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.
Jamendo dot com.